Звісно, відповідаючи на ваше запитання, 22-й, як і для всіх, був найскладніший, безумовно, дуже складний. Більше того, дивно казати, попередня біда, яка називається пандемією, вона насправді от тут трішки, якщо доречно таке слово, трішки допомогла, тому що під час пандемії в усьому світі, і у нас в тому числі, розвинулись технології онлайн-освіти. Всі трішки звикли до цього. Це стосується різних-різних аспектів, і технічних, і від технічних до психологічних. Працювали, наша школа, ми працювали весь час, працювали в різних умовах, діти роз'їжджались. Я працюю в приватній школі «Базис». У нас різні були часи, ми намагались не втратити жодного уроку насправді, хоча бувало різне. Цікавіше, про що хочу сказати, дітей то розкидало, дітей розкидали, і більшою частиною тих, хто поїхали, вони в Європі. В Європі абсолютно різні історії з тим, як одержувати навчання. І дуже багато дітей хочуть не втрачати зв'язок з нашою школою або взагалі з українською освітою, бо в деяких речах в Європі просто простіше значно, в деяких речах зовсім все по-іншому, і багато хто хоче підтримувати зв'язок з нашою освітою. Ми в школі зробили, ми працюємо в дві.
Ігор, а я от хотів би почути, можливо, ви маєте якийсь фідбек від учнів, які, наприклад, навчаються за кордоном і в нас.
Так?
Бо ті історії, які чув я, там кажуть, що за кордоном, ну, не всюди, але є такі приклади, що, скажімо так, не те, щоб система слабша, ніж у нас, але, можливо, вона не така глибока. От якщо порівнювати, то все ж таки дійсно у нас якось так серйозніше до цього підходять.
Ну, я можу казати тільки про математику. Що стосується математики, середньої школи, у віці середньої школи так зазвичай наші діти сміються, наскільки там все простіше і так далі. Але там просто вся ідеологія освіти, вона зовсім інша. Там в старших класах діти вже свідомо обирають, чого вони більше хочуть, і там, де діти обирають занурення в математику, там все достатньо серйозно насправді.
Угу.
От, але так, на рівні середньої школи, на рівні загальної освітньої школи, так, зазвичай у нас складніше. Хоча є речі, які вони вчать, а ми не вчимо, тобто я б не зовсім тут же сказав, що там все так легко.
А от тоді, якщо...
Там абсолютно по-іншому все побудовано.
Дивіться, от якщо є такий фідбек, так, що в них там трошечки простіше, у нас трошечки складніше, і разом з тим, дивіться, діти реально хочуть повернутися в Україну і навчатися в Україні. Тому, може, є якісь думки про те, як би нам, знаєте, реформувати і взяти цей європейський досвід? Чи у нас нормально все? Чи не треба нам ніякого взагалі європейського досвіду брати?
Я прихильник вивчати будь-який досвід, і я прихильник брати з того досвіду те, що справді корисно. Дві крайні позиції, що ми найкращі, або треба все брати звідти, вони, на мій погляд, оце той випадок, коли шукати десь щось треба посередині. Те, що корисно і цікаво, треба переймати, не відкидати, але і своїм теж є чим пишатись, насправді, і що підтримувати.
А ви сказали, якісь є там, наприклад, предмети, які не вчать в нас.
Тому тут
А що це за предмети? Може б вони і нам знадобилися?
є і такі предмети, мабуть, теж з гуманітарної царині, але я зараз не про те, я зараз все-таки більше про математику, бо там я менше, в інших предметах я менше розумію. Є розділи, які вони вчать більше, ніж ми, це стосується якихось речей прикладних, статистики. У них навчання, в принципі, більше спрямовано на якісь практичне застосування. Тут є чому повчитись, але я не хотів би, щоб ми повністю переходили на ту систему, бо нам є чим пишатися.
Ну, воно то так, але зрештою я згадую просто свою школу, згадую, наприклад, свою алгебру десь класу після 9-го, і знаєте, от я нічого не пам'ятаю з того. Я просто зрозумів якийсь момент, що коли математика, там перестали з'являтися цифри, а з'явилися букви, я після того зрозумів, що ні-ні-ні, це для мене надто складно, і я це точно вивчати не буду. Тим більше, що я знав, ну, планував, принаймні, ким я стану далі в житті, тому математика мене, слава Богу, не дуже цікавила в той час. Добре, якщо говорити про нашу систему,
Ну, я міг би відповісти, но ладно.
<laughs> ну просто якщо...
Я міг би сказати, що хтось розходиться, хтось в житті не зустрічається з цікавою музикою, з цікавим ще чимось. Вам, на мій погляд, не пощастило зустрітися з цікавою математикою. Це нічого так.
Напевно. Наостанок, пане Ігорю, хочу б запитати, от ми ж розуміємо, що перші місяці і перший, там, зокрема, кінець лютого, весь березень, це був тотальний жах, шок, і дуже багато різних систем перестали працювати, ну, бо хтось їхав, хтось залишався, хтось йшов на фронт. На вашу думку, от наша освітня система оговталась в якому місяці, в який момент це сталося?
Знаєте, мені важко сказати. Мені здається, що я не знаю, як система. Те, що я бачив навкруги, повторюю, ми намагались працювати з кінця лютого. Виходило по-різному, але освіта... Я не можу казати про систему, розумієте, ми сьогодні з вами бачили тільки що я прочитав в новинах, що зруйновано, ну, пошкоджено принаймні 3 будівлі в Києві. Мені важко казати про школи, які зруйновані були в Харкові, Миколаєві, я вже не кажу про окуповані території.
Ну так, це правда.
Тому я не візьму зараз казати про систему. А система працювала, вчителі налаштовані.
Всі хочуть повернутися якнайшвидше до життя нормального, і всі намагаються для цього робити якомога більше. І діти, дуже багато дітей з тих, що поїхали, налаштовані повернутись, вчитись. Тому я повторюю, ми влаштували в другій зміні вечірній базис. Ми для дітей, які перебувають в Європі, ми їх навчаємо онлайн зараз. Вони після шкіл європейських приходять до нас отримувати знання з нами. Я тут оптимістично налаштований, але через які втрати, я не знаю, це треба досліджувати. Втрати, безумовно, є і будуть.
Що ж,
Працюємо, як і ви. От, як ви правильно сказали, кожен на своєму місці.
це правда, кожен тримає свій фронт, ми свій, ви свій. І він насправді кожен фронт важливий. І ну, звичайно, найважливіший той на передовій, але ми і ви, і ми хочеться вірити, що, знаєте, зміцнюємо наш тил, який насправді дає наснагу, сили і ресурси тому фронту, який виганяє ворога з нашої землі. Нашими і вашими стараннями. Ігоре, я дякую вам. Ще раз вітаю вас з прийдешнім Новим роком, з Різдвом Христовим, аби ви і ваші рідні були в безпеці, живі, цілі і неушкоджені.
Я вам дякую, теж все найкраще.
Отак, друзі, поговорили ми про систему освіти. Вона теж важлива насправді, і це добре, що є величезний відсоток людей, які хочуть, дітей, тобто, які хочуть повернутися в свої школи, в свої класи, до своїх однокласників і продовжувати навчання в українській школі. Ігор Гольдштейн, вчитель математики, заслужений вчитель України, щойно був в нашому ефірі.